Як доставляють товари з Китаю в Україну? Ще до того, як я почала заробляти на товарах із Китаю, у мене був один страх, який реально не давав мені діяти: як доставити товар з Китаю в Україну. Я дуже хотіла спробувати цей бізнес. Я знала про популярні китайські платформи 1688 Taobao, але коли дізналася, що це внутрішні платформи для китайського ринку і що вони навіть не відправляють товар за кордон, у мене опустилися руки. Я думала, що знову мої мрії залишаться лише мріями. Адже просто замовити товар по Китаю я не можу, я не живу там, не маю складу, не знаю, як все оформити і привезти. Але вирішила не здаватися. Я почала шукати, як це можна вирішити. І натрапила на закритий телеграм-канал, де детально розповідали все про роботу з Китаєм і головне, як вирішується доставка через карго. Я дізналася, що є карго-компанії, які роблять все за тебе. Забирають товар прямо зі складу в Китаї, перевіряють якість перед відправкою, оформлюють митницю і розмитнення і доставляють усе під твої двері в Україні. Це звучало як магія, але тепер я знаю, що це працює на 100%. Я вже більше року працюю тільки з карго. Мій товар завжди приходить вчасно, без браку, без нервів, і головне, що я сплю спокійно, бо не переживаю, що втрачено гроші чи застряг десь вантаж. Я дуже боялася почати, але тепер розумію, що перевірена схема і чіткий план дій дали мені можливість стартувати. Посилання на той телеграм-канал, де я все це знайшла, у шапці профілю.